Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і продовжуємо вивчати стандартну бібліотеку шаблонів S T L. В цьому відео ми розберемося, що таке ітератори. Але новачкам це відео може показатись незрозумілим або складним, тому що я тут буду використовувати такий контейнер, як list. Але для того, щоб пояснити, як працює list, мені потрібно розповісти спочатку, що таке ітератори. Тож в мене дилема. Або одне розповідати, або інше. І тут о, може бути незрозумілим одне без іншого. Тож, давайте спочатку почнемо з ітераторів. Що таке ітератор? Ітератор – це, скажімо, такі розумні вказівники, які окремо створені для кожного контейнеру, але вони працюють, скажімо, однаково для кожного контейнеру, але реалізовані вони по-своєму. Кожен контейнер має свій власний ітератор. Ми будемо зараз працювати на прикладі векторів. Ми вектори вже подивились в першому відео. Давайте додамо вектор. Ми вже трошки вміємо користуватись нашим вектором. Давайте його додамо в стандартний простір імен, ось таким чином, щоб ми кожен раз не писали приставку S T D. Давайте створимо вектор. Вектор в нас, ну, це шаблонний клас, нам зараз не важливо, які будуть в ньому дані, але ми можемо, ну, за замовчуванням використовувати int. Назвемо його V. Просто V. Ну і давайте проініціалізуємо його, там десять, наприклад, там двадцять, тридцять, сорок та п'ятдесят. Просто додамо такі числа. Тепер для того, щоб нам створити ітератор, нам треба використовувати такий тип для ітератору вектор. Пишемо int, тобто такий самий, як в нас. Далі простір імен використовуємо і пишемо ключове слово ітератор. І даємо йому ім'я. Давайте назвемо просто I T. Тобто скорочено ітератор. Тож, ось це в нас наче як, ну, виглядає як тип нашого ітератору. А ось це змінна ітератору.
Оцей тип, він відповідає тому контейнеру, до котрого ми будемо використовувати цей ітератор. Поки що цей ітератор ні на що не вказує, і він не прив'язаний до жодного з векторів. В нас може бути два вектори, три вектори, неважливо. Але ось цей ітератор поки що він нікуди не вказує. Для того, щоб нам цей ітератор на щось вказував, нам так і треба прописати на V, але треба вказати, на який елемент нам треба вказувати цей ітератор. На що він буде вказувати? Ну, за замовчуванням на begin, тобто на самий перший елемент нашого вектору. Давайте спробуємо ось тут зробити одразу ж. Так, ми можемо його проініціалізувати одразу після створення. Він в нас буде вказувати на елемент десять. В нашому ітераторі це окремий клас, його додавати не треба, він завжди є часткою кожного контейнеру. І він має свої методи і свої оператори. В нас є розіменування оператор, є інкременту, є оператор присвоєння та додавання. Ну, ми бачимо, які тут є перевантажені оператори. Але в кожному контейнері є свої ітератори, і в кожному класі ітератори перевантажені не всі. Ітератори є декілька типів. Вони є константні, тобто тільки для читання, є для запису, котрі можуть змінювати значення. Це звичайні ітератори. Є ітератори вільного доступу, це такий, як в нас ось це ми створили. Є ще const ітератор, ось такий, але він е, просто ну, створюється і все. Він може тільки е, дивитись ось ці значення. Є ще реверс-ітератор. Ну, нам поки що достатньо. Ми поки що будемо працювати зі звичайним ітератором. Він може одразу ж ініціалізуватись, на, вказувати на початок. Тож, що ми можемо робити з цим ітератором? Я вже показував, що в нього є свої перевантажені оператори. Ми, наприклад, можемо, ну, щоб вивести значення, нам потрібно обов'язково розіменувати наш ітератор перед тим, як звернутися до нашого значення. Відкомпілюємо програму. Ось наші десять.
Ми за допомогою ітератору можемо переміщатись, ну, скажімо, не переміщатись, а цей ітератор можемо переміщати між елементами. Можете собі уявити, наче ми курсор міняємо. Тож це вказівник, котрий можна роздивлятись як розумний такий курсор, за допомогою котрого ми можемо переміщатись по нашому контейнеру. І він буде вказувати саме туди, куди ми його поставимо. Тож, я, так як в нас ітератор вільного доступу, ми можемо додати одразу до нашого ітератору, наприклад, чотири. І він буде вказувати, що так не можна? А, плюс дорівнює. І він буде вказувати на п'ятий елемент. Тобто він вказував на перший елемент, ми додали чотири, тож він здвинувся на один, два, три, чотири. Це вільного доступу. Ми можемо інкрементуватись, але я рекомендую робити префіксно, так просто швидше. Ми можемо ще раз його інкрементувати. Можемо так само декрементувати. Давайте він у нас буде begin плюс один. Ось це візьмемо в дужки для того, щоб в нас був пріоритет операції. Тож ми спочатку вказуємо на ось цей елемент, а далі сюди. Ось так працює ітератор, ну, звичайний в векторі. Ще ми можемо його використовувати в циклі. Давайте цикл for створимо. В нас буде змінна size t, i дорівнює нулю. Давайте i менше, ніж v size. І так само ми i будемо збільшувати. Звісно, ми можемо використовувати нашу i, але зручніше буде використовувати ітератор. Ось таким чином. І ми зараз виведемо всі оці елементи, і в кінці наш ітератор буде вказувати на кінець. Вже не на begin, а на end. Давайте ось це видалимо, воно нам не потрібне. Нехай вказує на початок нашого вектору. Ось в нас вивелось десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Але обов'язково треба його розіменовувати. Це дуже важливо. Це зроблено для того, щоб нам було зручно працювати, наче ми працюємо зі звичайними вказівниками. Ну і, звісно, це працює для кожного контейнеру. Ми можемо так само ітератор створювати в іншому контейнері. Давайте так і зробимо. Ну, наприклад, deque.
Додамо такий контейнер, і в нас буде все так само працювати. Ми ще не роздивлялись такий контейнер, як deque або list. Тобто це зроблено для того, щоб ми просто а, вміли користуватись ітераторами з усіма одразу ж контейнерами, щоб код не відрізнявся, щоб ми не вчились, як треба користуватись ітераторами там для одного контейнеру, там для іншого контейнеру. Тож, ось таким чином. Давайте, наприклад, в list подивимось, які є методи і оператори перевантажені. Ми бачимо, що в нас операторів стало менше. І є якийсь const cast, ну, щось, скажімо, якось дивно. Давайте тепер змінимо на deque і подивимось, які там. Як бачите, ми навіть працюємо з різними контейнерами, і в нас код зовсім не міняється. У нас так само є метод begin. Ми так само переміщуємося за допомогою ітератору, тобто, ну, все одне і те саме. І тоді, звісно, виникає таке питання, а навіщо тоді е, нам користуватись цими ітераторами, якщо ми можемо просто переміщатись за допомогою вказівників або там ще щось. Це саме тому, що не чи деякі контейнери, вони не послідовні в пам'яті лежать, але нам якось треба по ним переміщатись. Наприклад, такий контейнер, як list, він не має всередині себе перевантаженого оператору квадратних дужків. Тобто ми не можемо просто так взяти, дістатись до будь-якого елементу. Нам треба лише крокувати до цього е, якогось там елементу. Ось ми можемо подивитись знову. Немає такого оператору, як квадратні дужки. Ну, ми в наступному відео будемо розбирати, що таке list, і в нас там буде, е, ми розберемось, чому саме немає в нас квадратних дужків і чому ми не можемо його перевантажити, цей оператор. Тож, ітератори потрібні, ну, вони створені для того, щоб ми користувались контейнерами однаково і переміщались по елементам так, щоб нам було зручно, що ми вивчили один тип ітераторів, і ми їми користуємося з всіма контейнерами. Але контейнери, вони всередині себе мають різну структуру. Є ще там дерево бінарне, є двозв'язний список, однозв'язний список, і по ньому треба переміщатись, але ми не можемо за допомогою квадратних дужків це робити. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!